Доброго ранку, любі малята, хлопчики, дівчата, шановні батьки. Вітаю вас! Скажіть, як називається наша країна? Так, Україна. Правильно. Є у неї і озера, і моря, і долини полонини, і степи, і річки, водоспади. Вона дуже гарна, дуже різноманітна. А послухайте вірш Федосюка «Маленька українка». Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати, українкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну вік не забуду. Так, наша Україна дуже гарна, дуже різноманітна. Ми любимо свій рідний край, своє місто, свої улюблені місця. І про любов ми зробимо ось таке гарне серце. Для цього нам потрібно цеглинки різних розмірів. Біла велика цеглинка, синя велика цеглинка, дві синіх середніх, одна жовта середня, шість маленьких цеглинок і сім жовтих маленьких цеглинок. Ну що, приступимо? Для цього треба розімняти ручки. Долонька вгору, вниз, кулачки. Міцно зжимаємо і ручки привітаємо. Ось гарний настрій взяли і приступаємо до роботи. Беремо основу, це буде біла цеглинка. Маленька жовта цеглинка приєднується зверху. Потім до неї приєднаємо середню жовту цеглинку. І потім будемо приєднувати, наче сходинки, жовті цеглинки. Дивіться, як це роблю я, і будете самі теж викладати. З однієї сторони, так само з іншої сторони. Ось так у нас гарно виходить. Тепер треба зробити верх нашого серця. Для цього велику цеглинку і дві середніх цеглинки ми з'єднаємо між собою. Для зручності поставимо і ось так згори приєднаємо. Так, тепер треба приєднувати інші частинки. Нам залишилось згори поставити по дві короткі сині цеглинки. З іншої сторони робимо так само. Один, два. Тепер треба з'єднати вгорі між собою дві частинки.
Ось так для зручності. Ось так. І вгорі приєднаємо дві маленькі цеглинки. Ось таке гарне серце вийшло у мене. А я буду чекати на ваші роботи. Дякую за увагу. До нових зустрічей!